А кого вас немає?
Право ззаді.
А де? А, він вже в білій формі. Іди,
Все, все, ні, він іде. От
Прикрий мене, Саша.
Тривай. Він вже пішов, він вже переодівся.
Ближче, Тьома, ближче до нього, грай в нього, грай в нього. Іди, Тимур, іди в нього, іди, не бійся. Іди, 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 іди в нього, Деня.
Зверху дай. Добре. Віддай, віддай.
Грай, грай вперед, вперед, вперед.
Ваня, не тикай. Ширина!
Підсідай, підсідай, підсідай.
Міш, в дирочку ниряй сюди.
Ваня вводить м'яч, Ваня не вводить.
Поняв? То, що ми вчора робили. Сідаємо, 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 сідаємо.
За голову швець, піднімайся, піднімайся.
Ваня, спина, Іван, спина.
Піднімайся, піднімайся. Ближче, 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 Давід і Деня.
Саша, спина, Шолда, уважно.
Бити, бити, Ваня.
Добре, Саша.
Вперед, вперед, Давід, вперед, бровку працюй, бровочку.
Іди, Ілюха, іди, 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 іди.
Добре, зупини, Денька, вперед, День.
Играй, Ілюша, играй, играй.
Денька, швидше. Давай, Давід. Середина, Рось.
Іди, Ілюшка, ще, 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 ще. Добре. Міша, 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 йди, іди, Міша, йди.
Швидше з гравцями.
Луть, іди.
Деня, гравця найди, швидше, ззаді гравці. Іди, йди, Тимур, ти граєш, Тимур, ти граєш по м'ячу. Ти, Тимур, ти. Добре, молодець.
Все, молодці.
Деня грав. Вперед працюй, вперед працюй просто. Вперед.
Ще, Ілюша, ще, дай. Бити.
Грай, грай, Вінярський, давай не виключайся. Іди, йди в нього, іди.
Раз, два.
Не трогай, не трогай, хлопці.
Добре. Бити, бити. Добре, Мішаня, добре.
Вінярський, Тьома, а що ти такий стриманий? Та ж іди в гравця.
Раз, два.
Покоти, Вані, покоти просто йому.
Все, ні, не лізь, не лізь, не лізь.
Піднімайся, Деня, піднімайся.
Вони прийдуть там. Ваня, сідай, Ваня, сідай! Іван, ви двоє в одній зоні. Є Міша!
Іди, Тимур, іди, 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 іди.
Грай, Саша, грай, корпус, грай.
Бережи м'яч, зберігай, спокійно.
Та ну не бійся.
Добре. Є.
Играй, прижимай, прижимай. Играй, Санька, играй.
Грай, Тимур, грай, не викидайся, Денис, не викидайся, Деня.
Добре, добре. Добре. Ще, да, продлив. Да, взривай його. Добре, Іван. Добре, Іван.
Давай, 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 давай.
Добре, Ваня, молодець, добре, добре.
Денис, не заривайся туди, контролюй, коли м'яч получить, тоді дивися, пласируйся, щоб він рухався з м'ячем.
Іван трошки нижче грає.
Піднімайся, Давід, Давід. Є Давід, є бровка, Давід, Ваня.
Бери лучик, давай, попробуй. Орест, Орест, зіграй перед воротарем.
Деня, Деня, в штрафну, який аут, який штрафний, Деня. Тимур, підсідай, підсідай.
Орест, не штовхай його! Не штовхай! Добре, Лунь, тільки попадай.
Є тут, Вань, Ваня, тут є Давід. Дивись біля тебе, тут злів, право.
Ваня, чуть-чуть нижче, Ваня. Ваня, і тут будь.
Все, добре, заходь сюди, Давід, заходь, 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 заходь. І діагональ шукай в другу сторону. Ще є Давід. Ваня є, Ваня є. Точніша передача, Деня. Ваня є. Давід швидше рішення приймає, або передачу, або за голову.
Ілля чуть нижче. Нижче, Ілля, середину.
Ще Давід є, не спіши, Ваня.
Спина, Санька, уважно.
Контролюй, не спіши.
По команді пресингуємо.
Не спіши. Ваня і Давід, Червонюк піде.
По команді.
Добре, може бути, супер. Тільки м'яч прийняти.
Грати!
Грай, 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 ще. Добре. Іди, Тьома, йди.
Я прошу в тебе два дотика, а ти хочеш 3-4.
За сьомим номером дивись. За сьомий номер. Давай, давай, Вінярський, давай.
Та Леонідович, коли можна?
Грай, грай, Ростік, грай.
Давай грай, Лука, спокійно.
Йди, Вінярський, йди, йди, йди ще раз, іди помилиться, йди.
Ширина.
Добре, ще працюй. Вперед, Ростік. Грай, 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 грай.
Грай, Іван, грай.
Добре. Тьома, Вінярський, будь нього на нозі. Будь нього на нозі постійно. Грай. Тимур, заходь в двір воріт. В двір воріт заходь. Давід, звузь, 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 не треба. Звузь всередину. Ваня, туди на вісушку. Денька, сідай просто в позицію. Сідай, сідай, сідай в позицію. Все, отут стій. Він до тебе прийде. Не треба туди зариватися. На своїй половині зустрічай, добре?
Ой, що робиш? Зараз потикаю тут.
Вроді 5 хвилин пройшло.
День, на свою половину. Переходь, от бачиш, тобі звідси зручніше, ти його бачиш. А стоїш близько до нього, тобі незручно. Зараз ти його бачиш.
Ілля, давай, Ілля, піднімайся, давай, давай, ширше, давай, піднімайся.
Тимур, всерединку зайди.
Играй, Ілля! Играй!
А Леонідович.
Не, Макар. Ми не будемо міняти залишити. Що ми міняємо? Що, може дати хвилину 5 хвилин, а ти? Як?
Стій, Тимур, стій, стій, там Вінярський вверху. Да, День, вот, Тимур, перебирай, перебирай, Тимур. Да, супер, молодець, ще Тьом на ножку.
Віддавай. Добре.
Грай, грай, Ростік, грай.
Играй.
Добре.
Грай, Ростік, грай! Підсідай, підсідай в штрафну, швидше, швидше, гравцем.
Демід! Що з тобою?
Уважно з гравцями, Тимур, гравця знайди, Тимур. Вибити, вибити, вибити!
Бий!
Ще першим! Першим! Добре. Тимур! Куди ти м'яч вертаєш?
Луч! Луч! Бери тепер віддавай! Ту помилку давай відігруй. Та не викидайте, забирайте м'яч. Що ви? Для чого?
Першим, Тимур, першим туди! Першим туди за спину дай йому, хай біжить! Все! Все, спокійно, спокійно. Грай, Ваня! Є Давід, Ваня.
Пресинг, заходим! Давай, одразу!
Є Ваня.
Заходь, заходь!
Діагональ, Ваня, діагональ верхом.
Давай, Орес, давай, давай, давай!
Ваня!
Блін, та віддай ту передачу. Блін.
Вперед, Давід! Вперед, Давід! Верхом! Швидше!
Давай, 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 Саня, давай, Саня, давай!
До м'яча! До м'яча!
Играй, Пшин. Добре, добре, добре.
Став м'яч. Діагональ швеця шукай.
Орест, відскакуйте, давай, сідай, сідай, сідай. По команді працюйте в відборі.
Не спіши, залиш м'яч. Ваня є біля тебе, коти. І діагональ швець верхом.
Давай, пішли, пішли.
Грай, Деня! Першим, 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 Ваня, першим!
Іди, Іванчик, іди, Іван, іди, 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 іди.
Молодець! До м'яча, Давід, вперед працюй!
Іграй, Ілюха, іграти.
Швидше, Давід!
Лука, зберись, знайди собі місце.
Грай, Деня.
Шима, працюй. Друга, Іван, друга.
Деня, Деня, уважно, Деня.
Тимур, підсідай, Тимур.
Добре, добре, добре. Під тобою є, подивись, під тобою. Ні.
Вперед, Матюк, вперед, вперед.
Санька, куди? Саш.
Вперед, Матюк.
Не дай, не дай, не дай, не дай, Тьома, Тьома, ще.
Ще, молодець. Ще, День, ще, Тимур.
Добре.
Доставай, доставай, доставай.
Міша є.
Доставай, доставай, Рось.
Добре, добре. Тільки в дальній кут бий.
Сильно з ноги максимально, Тьом.
Відскакуйте. Біжи, Міша, біжи!
Тимур, доставай, Тимур, давай за спиною, Тимур.
Під нього, Іван, під нього!
Вінярський, ти подавай. Швець, заходь сюди.
Ілюша, Чемінський, давай. Бодік, іди на поле, давай. Давай, давай. Саша Шолда, давай, на зміну. Біжи, лівий захисник. Бодя, ми захищаємося. Богдан. А, будь тут, давай, будь тут. Да, да, іди сюди, Ілюша.
Готов. На мене.
Та пішов. Ти тут, кажу. Макс, ззаді гравець, дивись. Ваня, забирайте гравців. Рома, зіграй в поле. Він махає головою, та забити не може.
Швець, швець.
Та зіграй в поле!
Піди до нього, Швець.
Рома, іграй! Рома! Ти заснув! Дай пас вперед!
Сіли, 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 сіли назад, швидше.
Вперед!
Сідай, Тимур, Тимур, підсідай.
Рома, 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 давай відпочивай, іди сюди.
Уважно з гравцями. Швець, підсідай з гравцям. Швидше в штрафну. Іди, Давід, іди, іди, іди. Вперед, Тимур, вперед. Добре. Іди, Ростік, іди, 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 прокидай свій м'яч. Молодець, ще іди, іди, іди. Добре, Ростік, молодець. Тимур, подавай, Тимур.
Давід, не йди, стій нижче, з 11 стій.
Давай, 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 вперед, хлопці! Валік, вперед!
Ще десь 15 хвилин гри.
М?
Костя, нападай на м'яча!
Скільки зіграв?
6, 15.
Давід, гора. Стій. Нижче можеш два кроки зробити, не треба
Ноги втикає.
Деня, бери м'ячик, День. Вінярський, Тьомка, ближче, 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 гора, сюди. Кидаю бровочку Вінярському, бровку!
Давай, Костя, вибігай!
Біжи, біжи, біжи! Міша, біжи!
Не в нього, Ваня.
Я чо назад, ё-моё, чо назад?
Вперед, Тьома, вперед, ти що, сумасшедший чи що?
Орест, Орест, віддай раніше передачу. Іди сюди. Іди, Діма, давай на Діма, де?
Весь Вінярський є Старьока перед м'ячом.
Віддай раніше передачу. Вертився, вертів. Що не може? Тобі 18 років скоро всім розплакати. Попадай, Іван.
Вінярський, Тьома, йди сюди. Центрального нападника, швидко, в дев'ятого на нозі, швидко.
10 метрів до воріт, ти б'єш 10 метрів в сторону. Недовольний.
Ай!
Играй! Дима! Играй!
Туди, Ваня, туди!
Швець, помагай, Швець! Став ногу! Ще! Вперед працюй! Ще, Давід! Грай, грай, зуб. Бери в ручки, ще, День.
Міша! Міша, поміняйся з Богданом флангами.
Розовський, швидше йди гравця свого.
Давай йди сюди.
Сильно туди, Деня. Добре, йди! Іди!
Ще, ще, Бодік, давай, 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 давай. Лука, Луч, давай йди на зміну.
Простіше, Ваня, просто! Стій, Денька, стій.
Що тебе тримає? Що тебе тримає? Нічого? Та ні, Ваня, для чого, Ваня?
Сильно туди, Деня, сильно туди.
Просто м'яч воротнику в руки даєш.
Деня, Денисюк! Стій в зоні, просто нікуди не біжи. Просто стій.
У мене 22 показує, ну там ще затримка буде десь.
Та де вийшло, зараз 2 минути затримка. 22 справи.
Ні, я включив раніше перед свистком.
А. Бодя! Богдан! Де Бодя? Давай м'яч, давай.
Ззаді Іван. Пасом, Іванчик, пасом, Андрій. Ще пасом.
Доставай, Тьома, перед. Тьома, нижче, Тьома, нижче, він біжить, Тьома.
Давай, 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 підходимо.
Тьома, постійно перед собою, постійно. Грай, грай, Тьома, вперед, вперед, вперед.